Цей день ви точно запам'ятаєте. вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року відкрився не просто супермаркет, а справжнє серце комфортного та вигідного шопінгу. Новий «Посад Плюс» у місті Гадяч на площі Миру один. Забудьте про виснажливі походи по магазинах. Тут на вас чекає сучасний, величезний, інноваційний простір, де кожна покупка приноситиме задоволення. Тільки уявіть: найсвіжіше м'ясо та риба, соковиті овочі та фрукти, найніжніші молочні продукти, улюблена бакалія та солодощі, які розтоплять серце. І це ще не все. Для вашого дому побутова хімія, а для святкового настрою широкий вибір напоїв. І, звісно, улюблений всіми відвідувачами супермаркетів «Посад Плюс» відділ «Пиволюб». А якщо ви зголодніли після шопінгу, ласкаво просимо до нашого власного виробництва «Посад Плюс». Ароматна гаряча піца, золотисті булочки та той самий запашний хліб із хрусткою скоринкою, щойно з нашої власної пекарні. Просто диво! Завітайте до нашого фудкорту. Це ваша смачна пауза, де на вас чекає величезний вибір страв на будь-який смак, прохолодні напої, смачна кава та така затишна атмосфера, що не захочеться йти. Поруч з фудкортом розташувалась дитяча кімната, де ви можете залишити своїх малюків і спокійно насолоджуватись шопінгом. І, звісно, ми не забуваємо про гарячі акції та щедрі знижки, які чекають на вас щодня. Адже супермаркет «Посад Плюс» – це не тільки величезний вибір, а ще й дуже приємні, доступні ціни.
Великий асортимент товарів. Гадячани і жителі району дуже давно ждали. Це дуже, дуже добре, що відкрили ви цей супермаркет.
М'ясний відділ дуже хороший, е, молочка дуже шикарна. Ну, тобто, в принципі, з'явились такі товари, яких в цьому місті не було.
Вибір дуже гарний, і ціни дуже гарні.
В цьому магазині все є. Ну, не так, що ну, ти приходиш в один продуктовий, ти приходиш, то ти хімія, і побутові речі, ну все є. Ти прийшов і скупився все за один раз.
Бистро тебе розрахують, і дуже багато кас, даже є каса обслуговування, це також буде плюс.
Подобається, що на той вход заходиш, а на цей люди виходять. І немає такого, ну як сказати, не знаю, по-українськи столпотворення нема. Дуже удобно.
В принципі, є все, що потрібно на кожен день.
Сьогодні мережа «Посад» – це не просто магазини, це понад п'ятсот магазинів різного формату, розташованих поруч з вами у Харківській, Полтавській, Сумській, Донецькій областях.
Ми створили ці магазини біля дому, щоб ваш щоденний шопінг був максимально комфортним, вигідним і, головне, зручним. У Посад вас завжди чекає величезний асортимент найсвіжіших та якісних продуктів за доступними цінами, готові страви з нашої власної кулінарії, гаряча піца та смачна випічка. Ми всією душею піклуємося про кожного нашого клієнта і прагнемо, щоб у наших магазинах ви відчували справжню турботу та затишок, неначе вдома. Новий супермаркет «Посад Плюс» у місті Гадяч на площі Миру один чекає на вас щодня. «Посад Плюс» – це доступно, це якісно, це з любов'ю.